Отримали чоловічий одяг, багатофункціональний, зимовий, 449 гривень за одиничку. У лоті буде представлено різних 11 видів курточок і загальна вартість 4940 гривень. Розміри M, L та XL. Маємо модельки, дивіться, зразу покажу пакування. Допустимо, можуть бути варіанти як в пакуванні, так і без. Десь трошки може бути пошкоджене, то на функціонал не впливає, з товаром все абсолютно добре. Дихаючі курточки дуже-дуже рухливі, тобто мобільні. Якщо ми їх одягаємо, наприклад, якщо людина активним буде якимось чи спортом займатися на вулиці, чи, можливо, буде на відпочинку. Це такий собі середній шар одягу, дуже круто, дивіться, вони утеплені всередині йдуть. Тут у нас такий більш слизький матеріал, потайні кишеньки маємо. Для пальчиків є на манжетиках ось такі отвори, дуже гарні яскраві зіпки, дуже стильові. Ось так позаду має вигляд. Далі є варіанти більш ось такого плану. Їх можна використовувати як верхній шар, так і проміжний. Маємо з світловідбивачами ось такі тут елементи. Сторони у нас більш легкого йдуть матеріалу, а от саме грудина та по спинці йде більш дутий матеріал. Він буде не товстий, якраз дуже зручний, особливо і для машини навіть просто їздити. Дивіться, ось для пальчика також у наш отвір. І тут іде у нас капюшончик. Є отакого плану моделька, показую. Дивіться, дуже гарний колір синій. У нас ось так виглядає вона на самій моделі. Всередині утеплення на флісі. Нагадаю, дивлячись від температурного режиму, можна використати як верхній слой шар одягу, так і проміжковий. Є отакого плану ще куртка. Далі, це у нас іде ось такий ще варіант. Ось такі курточки, дивіться, тут є позначка. Вітронепроникні, водонепроникні і дуже-дуже легенькі. Це така плащівочка, по типу йде. Особливо, хто їде за кордон відпочивати, де сезон вітрів та дощів. Так, оцей верхній слой буде дуже крутий. Нагадаю, цей багатофункціональний одяг, він є сезонний, дуже актуальний. Замовляйте та реалізуйте по класній вартості. 449 гривень за одиничку дозволяє поставити гідну націнку, щоб ви заробляли і реалізували якісний товар. Для того, щоб замовити, просто звертайтеся до наших менеджерів, усі контакти в описі під даним відео.